От за такі варіанти в мене питали. Ну, не за спринтера, а за оці ікси. Е, тут виходить сто п'ятдесят тисяч. Закритий на такому салоні. сто п'ятдесят тисяч пробігу, двохлітровий, сто дев'яносто е, коней. neunundzwanzig, двадцять дев'ять, каже. двадцять дев'ять тисяч за цього. От по ціннику не знаю, скільки ще він чи торгується, чи, ну, думаю, що ще там щось з ним можна буде поговорити. От, не знаю, ключа брати, не брати, напишіть, чи такі варіанти цікавлять. От, кого цікавлять, буду робити огляди. От, бо останнім часом тут якісь там тройки, п'ятерки питають. Гібридну вон забрали на Нідерланди одного такого плана, як оця. Вон ще є які автовози тут на спарки. Напишете, буде цікавити, то зроблю більш детальний огляд на такого.